Скільки їх там? Та не кипішуйте, ну. Ну вони потусять собі трохи і поїдуть спокійно додому. Як вони виглядали? Ні. Ми так покажемо себе у слабкій позиції. Блін, нафіг ви взагалі вилізли з палатки і показали, що нас тут тільки четверо. Ну. Особисто я пропоную лишитись тут і успокоїтись. Ярин. Я не буду спати в машині. Мені тут, блін, взагалі тривожніше, ніж було там в палатках. Я там взагалі не психувала. Це ви все почали, і я підхопила. Я би повернулась назад в палатки. Що? Що це виходить? Що ми не можемо собі спокійно бути де хочемо, тому що що? Тому що існують чоловіки? Піздець, блядь. Що? Я точно не жертва, я себе люблю.